Шановні майстри, в наш час, коли російські терористи знищують енергетику України, майстрам дуже важливо продовжувати працювати. Звісно, щоб продовжувати працювати, треба акумуляторний інструмент. І тому зараз збільшився попит. У кого є інструмент Bosch, відповідно, він вибирає ось такі прожектора. Звісно, це допоміжний прожектор, він видає тільки тисячу дев'ятсот люменів, але цього прожектора достатньо для того, щоб підсвітити робочу зону. Давайте більш детально про нього розповім. Він називається G L I вісімнадцять ві тисяча дев'ятсот, все правильно. Це вісімнадцятивольтовий акумулятор і тут люміни. Постачається ось так він голий, без акумулятора. Дуже простий і, повірте, він якісно зроблений. Тут багато, бачите, тут це метал, дуже багато ребер для охолодження самого діода. Він тут один, але великий. Включається дуже просто, одна кнопка. <laughs> Включити. А, ну для того, щоб включити, треба ще акумулятор під'єднати. Без акумулятора, уявляєте собі, не включається. Включиться і виключиться. Дуже прості функції. Але якщо ви один раз натиснули, друге натискання довге, він зменшує яскравість в два рази. Декларується, що при п'ятиамперному повністю зарядженому акумуляторі цей прилад буде освітлювати вісім годин. Уявляєте? Цілих вісім годин. Е, ще більше тут немає чого розповідати. Він складається, бачите, як трансформер. Можна як завгодно його поставити, можна повісити кудись на якийсь штатив, на штангу. Ручки прогумовані, ну дуже якісно зроблено, хоч він і зроблений е, в Китаї. Як на мене, достойний прилад за адекватні гроші. Гарантія традиційна у Боша найкраща – це три роки. В принципі, вони і не питають, чому він вийшов з ладу. Просто беруть і ремонтують всю техніку. Але хе, він, звісно, всі українці знають, хто такі росіяни навіть в темноті. Ну, ви знаєте, да, піда, не хочу сказати. Але я хочу підсвітити, що ви ще раз переконалися, хто такі росіяни. А до всіх українців, якщо ти працюєш, не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!